СЕРЕЖКА В НОСІ – це гріх, чи благословіння, чи просто прикраса? Привіт, дорогі слухачі, ви на подкасті «Світло Слова». І сьогодні поговоримо на незвичну, але дуже актуальну тему. Чи є сережка в носі гріхом? У наш час мода, самовираження та зовнішній вигляд стали важливою частиною культури. Але як до цього ставиться Бог? Чи має прикраса в носі духовне значення? Давайте розберемося разом. Багато хто здивується, але Біблія не мовчить про прикраси, навіть про сережки в носі. В Бутті 24:22 згадується випадок, коли слуга Авраама прийшов до Ревеки. Він подарував їй золотий нісний перстень, а саме сережку для носа. І сталося, коли верблюди допили, то взяв чоловік золотого персня для носа її. Це був знак пошани, краси, а не гріха. Слуга Божий, посланий виконати волю Авраама, не дарував би щось, що оскверняє. В книзі Езекіїль 16:12 Бог говорить про свій народ у метафоричному образі жінки, яку він прикрасив. І ось що там написано: «І в ніс я дав тобі прикрасу, і сережки у вуха твої». Тобто сам Бог у цьому образі прикрашає свою наречену сережкою в носі. Це не виглядає як щось, що викликає гнів. Навпаки, це вираз любові та краси. Ми не знаходимо жодної прямої заборони сережок у носі в Старому чи Новому Завіті. Бог дивиться глибше, ніж просто на тіло. 1 Самуїла 16:7 написано: «Бо людина дивиться на лице, а Господь дивиться на серце». 1 Петра 3:3-4 сказано: «Нехай прикрасою вам буде не зовнішнє заплітання волосся, надівання золота чи вбрання, а скритий серця чоловік». Петро не забороняє прикраси. Він закликає не покладатися лише на зовнішнє, воно не головне. Бог цінує духовну красу, смирення, лагідність. Отже, якщо сережка в носі – це елемент стилю чи культури, але не джерело гордості, бунту чи провокації, це не гріх. У деяких країнах сережка в носі – це традиційна прикраса, наприклад, в Індії, на Близькому Сході чи навіть серед африканських племен. Іноді проблема виникає не в речі самій по собі, а в сприйнятті. У певних християнських громадах це може викликати обурення, не тому, що Бог проти, а тому, що традиція так вчила.
Але якщо ми називаємо гріхом те, чого Біблія не називає гріхом, ми стаємо схожими на фарисеїв, які накладають тягарі на інших. Дивися Матвія 23:4. Павло вчить: «Усе мені дозволено, та не все корисне». 1 Коринтян 6:12. Справжнє питання – чому я це ношу? Якщо з бунту чи провокації – це проблема серця. Якщо як частину культури, стилю чи просто прикрасу, в цьому немає зла. У Біблії прикраси часто були знаком любові, уваги, подарунку. В книзі «Пісні над піснями» наречений захоплюється прикрасами коханої. Прикраси також символізували Божу доброту до свого народу. Він прикрашав їх як дорогоцінну наречену. Отже, якщо сережка – вияв краси, радість серця, щирий подарунок, вона може бути благословінням, але вона не є автоматично духовною чеснотою. Благословіння – це не предмет, а серцева позиція і присутність Божої ласки в нашому житті. Отже, потрібно зважати на три речі. Перше – совість. Чи маєш ти мир у серці перед Богом, коли носиш сережку? Друге – оточення. Чи це не є спокусою чи каменем спотикання для інших віруючих? І третє – мотив. Чому ти це робиш? Що рухає тобою? Павло в Римлян 14 говорить: хто сумнівається, коли їсть, засуджується. Усе, що не з віри, це гріх. Якщо твоя совість чиста і це не йде всупереч Божій волі, ти вільний. Отже, сережка в носі – це не гріх за своєю природою. Це може бути прикраса, частина культури або навіть благословенний подарунок, але важливе серце перед Богом. Будь вільний у Христі, але дбай про любов і мир у тілі Христовому. Дякую, що були зі мною. Якщо цей подкаст був для вас корисний, поділіться ним з друзями. Нехай Бог вас благословить.